Сьогодні я тобі пропоную розпочати наше спілкування з гри про свійських тварин, малюки та їх батьки. Тато – кіт, мама – кішка, дитинча – кошеня. Тато – пес, мама – собака. А дитинча як буде? Тато, мама – курка, а дитинча? А тепер спробуй сам. Ти погодишся зі мною, що всі тата дорослі? Вони більші за своїх малюків. Назви, кого ти бачиш? Хто з них більший і менший? Вищий за всіх і нижчий за всіх. А зараз послухай казку Геннадія Циферова «Як жабеня шукало тата». Ось нова історія про маленьке жабеня. Кожен знає, що він шукає, а от що шукало жабеня, воно і само не знало. Може, маму, може, тата, а може, бабусю чи дідуся. Одного разу на галявині воно побачило велику корову. Корово, корово, а ти хочеш бути моєю мамою? Му, ну що ти? Я велика, а ти такий маленький. На річці воно зустріло бегемота. Бегемоте, гіпопотаме, ти будеш моїм татом?
Ну що ти, я великий, а ти маленький. Ведмідь не захотів стати навіть дідусем. І тут жабеня розсердилося. Воно знайшло у траві маленького коника і сказало йому: Ну от що, я великий, а ти маленький, і я буду твоїм татом. Ти уважно слухав казку? Про кого ця казка? Чого жабеня хотіло від корови? Чому корова не могла бути мамою жабці? Пригадай, як жабеня просило бегемота стати його татом? Що пояснив жабеняті бегемот? Для кого жабеня вирішило стати татом? І як ти думаєш, чого хотілося жабеняті? І на завершення давай зробимо пальчикову гімнастику жабки. Підготуй свої пальчики. Жабки на листя латаття стрибають, пісні веселі завзято співають. Ква, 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 ква. Ось вам пісенька нова.